Тепло в наших оселях з'явилося раніше традиційного п'ятнадцятого жовтня. Відкрито новий лікувальний заклад. Віра, надія, любов та День усиновлення. День ветерана. першого жовтня їх вітали, влаштовували концерти, обіди. З першого жовтня їздити тільки так. Журналісти телерадіокомпанії «Лозова» зібрали інформацію про останні події у місті і готові вам звітувати. У студії працює Марина Креминська. Щирі вітання всім, хто з нами. Починаємо випуск з найактуальнішої теми восени. Якщо середньодобова температура повітря протягом трьох днів протримається на рівні плюс вісім, має розпочатися опалювальний сезон. У цьому році ми мали холодний вересень, тому тепло у наших оселях з'явилося раніше традиційного п'ятнадцятого жовтня.
На моей памяти у нас было там, м, по-моему, третьего, четвёртого числа было вот такое, что, э, что первого только вот принимались решения, что там включиться. А это, видите, у нас, у нас уже двадцать седьмого числа уже м, речь шла о том, что нужно включаться с первого числа. Вот. Ну и действительно, и, и погода, наверное, такой и не было.
Вже двадцять сьомого вересня розпорядження про початок опалювального сезону були підписані, розповідає директор Теплоенерго Леонід Глоба. Згідно тих документів, котельні запрацювати мали з першого жовтня, але за умови, що впродовж трьох діб середня температура повітря не буде вищою за вісім градусів. Понеділок став третім днем, по якому лозівські метеорологи зафіксували такі показники. Тому з вівторка, першого жовтня, тепловики почали подавати перше тепло.
В первую очередь, э, э, это объекты соцкультбыта, школы, садики, больницы. Возможно, что вместе с этими объектами, там, где нет технологической возможности, сейчас будут подключены жилые дома. Но это будет небольшое количество.
Всі житлові будинки підключати планують з четверга, розповідає директор Теплоенерго Леонід Глоба. У п'ятницю житловий фонд увесь має бути з теплом. Далі котельні працюватимуть відповідно до температурного графіка. Можливо, їх і призупинятимуть, бо вже з наступного тижня синоптики прогнозують потепління.
При температуре выше плюс восьми градусов э, у нас нету даже температурного графика, то есть нету количества, какое, какое количество тепла мы должны отпускать с котельных. То есть предполагается, что это не должно происходить. Вот. Но это будет только в том случае, когда мы достигнем нормативной температуры внутри помещения. То есть за вот, за вот эти м, три дня, будем говорить, и может быть больший период, э, помещения все-таки остыли, поэтому их необходимо прогреть.
Два окремих лікувальних заклади, кожен зі своїми завданнями, з першого жовтня працюють в одному приміщенні на четвертому мікрорайоні. Поліклініка Лозівської міської лікарні та Центр первинної медико-санітарної допомоги. Реформування системи охорони здоров'я України передбачає розподіл усього комплексу надання медичних послуг на рівні. п'ятнадцятого серпня депутати Лозівської міської ради створили новий лікувальний заклад – Центр первинної медико-санітарної допомоги. І вже першого жовтня його урочисто відкривали. Проведено велику підготовчу роботу, підкреслив заступник міського голови.
Сподіваюся, що і нове керівництво в особі Горобівського Андрія Вікторовича, лікарів, які присутні, зроблять все можливе для того, щоб наші люди отримували дійсно ту первинну допомогу і менше зверталися до спеціалізованих установ.
Головні лікарі міської лікарні та центру запевнили, що кваліфікація фахівців допоможе зробити новий заклад однією з якісних установ медичної допомоги в системі охорони здоров'я міста.
Это та же самая семейная медицина, которая была. То есть только она выведена, идет разделение первичной и вторичной помощи. До конца года мы разделили бюджетные средства между э, эл гэ бэ и центром, ну, между больницей и центром. А с первого января уже будет полноценно наш бюджет принят.
Для городян не зміниться нічого. Звична реєстратура на першому поверсі та звичні другий і третій поверхи поліклініки, пояснює Андрій Горобівський. Тільки занедужали – одразу до сімейного лікаря.
К семейному врачу, совершенно верно, к семейному врачу. Семейный врач смотрит, э, ставит диагноз и, если считает нужным, направляет на вторичный уровень.
Вторинний рівень – це вузькі спеціалісти поліклініки, третинний – це стаціонари. Так сьогодні лікують в усіх цивілізованих країнах.
А в будущем оно покажет, оправдало оно себя или нет. Конечно, любая реформа про- не проходит, как и любая революция, безвозмездно, без, безболезненно. Поэтому я так думаю, что посмотрим, но если это будет при поддержке людей, при поддержке властей, то, что сделали реформу, я думаю, что, наверное, оно даст свои положительные результаты.
Семейный врач э, ведет человека от того дня, когда он родился, и до последнего дня. Он знает все по мелочам. Это очень хорошо. Поэтому хотелось, чтобы действительно это было так.
В ідеалі людина, своєчасно звернувшись до сімейного лікаря, має і закінчити своє лікування у нього. Сьогодні в структурі центру вже чотири відділення сімейної медицини загальної практики та ФАП «Домахи». Планується наближення сімейного лікаря до людини і далі.
Еще одна планируется там, где была линейная э, станция. Да, там уже движение м, Сделаны, остались небольшие, думаю, небольшие юридические моменты, которые, может быть, даже до Нового года мы их решим.
Турбує головного лікаря центру неукомплектованість штату. Він потребує сорок дев'ять лікарів.
В настоящее время двадцать шесть двадцать семь врачей. двадцать семь врачей. Из них, к сожалению, процентов сорок семь, по-моему, пенсионеров. То есть у нас кадровая, кадровая проблема есть.
Наразі держава обіцяє підвищити медичним працівникам оплату праці, а всі інші питання будуть вирішуватися на міському рівні. Розуміння та підтримка міського голови і депутатів має місце.
Если будет инициатива нового главврача, мы будем рассматривать, исходя из своего скромного городского бюджета. Обязательно.
В останній день вересня в Україні відзначається День усиновлення. Він припадає на православне свято День святих мучениць Віри, Надії, Любові та їхньої матері Софії. З нагоди свят міська служба у справах дітей у понеділок у першій школі для ради старшокласників провела тренінг.
Старшокласники, які зібралися на презентацію, привітав заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько. Він вручив солодкі подарунки переможницям конкурсу малюнків, присвяченого Дню усиновлення, а також закликав присутніх задуматися над серйозністю проблеми покинутих дітей.
Кожного дня в нашій державі народжується понад тисячу чотириста дітей. Але вдумайтесь в цифри, п'ятдесят із них залишаються сиротами, хоча в той же час шістдесят усиновлюються. Якщо говорити за місто Лозова, сорок дітей, які сьогодні знаходяться в прийомних сім'ях, і сьогодні є певна черга, що свідчить про гуманність наших людей.
Конкурс малюнків проводився по школах міста. Фахівці служби у справах дітей обрали три найкращі роботи з поданих двадцяти п'яти. Дві учениць третьої школи і одну одинадцятої. На своїх малюнках школярі зобразили щасливі родини.
Хотіла відобразити, ну, в лелеках, яка це турботлива, ніжна сім'я. Ну, і дівчинка дивиться на них і мріє про свою.
Любимый папа, друг, кормилец, а мама ближе всех, родней. Любите и цените счастье, оно рождается в семье. Что может быть ее дороже на этой сказочной земле?
У ході тренінгу старшокласникам розповіли про форми влаштування дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Серед них найкраще, на думку школярів, усиновлення. Дітям-сиротам учні написали власні побажання, озвучили їх присутнім.
Знайти гарну родину, бути коханим і щоб здійснювалися мрії.
За інформацією служби, у місті зараз тридцять три дитини, які можуть бути усиновленими, але, зважаючи на їхній підлітковий вік, родини йдуть на це неохоче.
Это надо найти силу себе.
Потому что тяжело к чужому ребенку привыкать.
Ті діти, які підлягають усиновленню, це в основному діти, які мають вік від десяти до сімнадцяти років. А, як правило, потенційні усиновлювачі, які перебувають на обліку служби у справах дітей, бажають усиновити ж зовсім маленьких дітей. Тому, скажімо, поки що дані діти, ну, не мають своєї родини і мають інші форми влаштування.
І все ж таки організатори акції сподіваються, що безбатченки знайдуть свої родини, в яких їм подарують затишок і любов. З цією метою учасники тренінгу вийшли на вулиці міста, де перехожим роздавали буклети з необхідною інформацією.
Як живеться прийомним дітям у родинах лозівчан на постійному контролі у міської влади? Заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько у понеділок відвідав сім'ю Малахових. У цій родині виховуються троє прийомних дітей. Разом зі спеціалістами служби у справах дітей Олександр Неділько привітав домочадців з Днем віри, надії, любові та їхньої матері Софії. Пригостив дітей солодощами. Ті зі свого боку гостинно запросили почесних гостей до своїх кімнат, показали, як їм тут живеться, чим вони захоплюються. Другий місяць осені починається з особливої дати. З ініціативи Організації Об'єднаних Націй перше жовтня в усьому світі відзначається як Міжнародний день людей похилого віку. А в Україні також це і День ветерана. Напередодні свята активістів ветеранського руху міста запросили до дитячої музичної школи на концерт. Проведення таких концертів вже стало доброю традицією, розповідає директорка закладу.
Среди наших приглашенных э, великие люди. Это знаменательные личности, которые всю свою жизнь посвятили труду. Наши детки должны знать героев нашего города в лицо. Брать пример с таких людей. Безусловно, уважать возраст, уважать старшее поколение и максимально стараться быть на них похожими.
Концерт підготували вихованці дитячої музичної школи та школи мистецтв.
Сегодня будет разнообразный концерт, будут играть на инструментах, петь разные хоры и так далее.
Хто такі ветерани, діти обізнані.
Это люди, которые воевали на войне.
У меня есть бабушка и дедушка, они дети войны. К ветеранам мы относимся очень хорошо, потому что если бы их не было, мы бы не победили войну.
Я буду э, рассказывать стих и буду выступать э, в хоре.
Представників старшого покоління міста за сумлінну працю, за їхні героїчні вчинки, за небайдужість, за ентузіазм від імені міської влади привітав заступник міського голови Олександр Неділько, називаючи свято трохи інакше – Днем мудрої людини.
За плечима кожного із вас є період руйнувань, є період лихоліть, є період становлення держави, і кожен із вас віддав себе для того, щоб він особисто, його сім'я, його близькі були сьогодні щасливі. Я точно знаю, що ви всі нам потрібні. Я точно знаю, бо ви є нашими батьками, щоб ви внесли в те покоління, яке сьогодні народжується, те покоління, яке сьогодні стає на ноги, щоб та мудрість, та відвага, все ті найкращі почуття ви це передавали.
Від міської організації партії регіонів ветерани-активісти отримали фінансову підтримку. Місту є ким пишатися. Олександр Сісько, Варвара Татаренко. Лунали прізвища городян, які у часи Великої Вітчизняної забували про страх, про біль, які знали, якщо не я, то хто ж. Сьогодні поняття «ветеран» дещо розширено. Це і ветерани праці в найрізноманітніших сферах життя. Микола Хрисанфов, Лідія та Павло Максимцови, Зінаїда Гетьман, Надія Дем'яненко. Слова привітання чередувалися із концертними номерами, які старанно підготували діти та дякували ветеранів за честь та радість спілкування. Неспокійні серця ветеранів не дозволяють йому сьогодні сидіти спокійно. Вони проявляються у громадських справах. Ветеран праці Ганна Швець присвятила своїм однодумцям власні вірші.
Прошли года, виски посеребрила седина, а жизнь-то человеку ведь одна дана. И вы живете дальше, честно, добросовестно, как раньше. Ну а года уходят дальше, дальше, дальше. А мы вас чтим, благодарим, боготворим за то, что мы живем, растут наши внуки и дети. Еще раз низкий вам поклон и вечная благодарность за это.
Традиційно у цей день для своїх підопічних соцпрацівники терцентру влаштували благодійний обід.
Это традиционно. В территориальном центре это фактически проводится с девяносто третьего года. Можно сказать, отмечаем двадцатилетний юбилей благодійного обеда.
За міжнародними критеріями, якщо вам шістдесят п'ять і більше, ви людина похилого віку. Сьогодні під опікою терцентру, розповідає директор установи Василь Лашин, знаходиться тисяча таких городян.
Это два раза в неделю обязательно самотних людей мы обслуживаем. И на платных услугах, которые пользуются нашими платными услугами, тех мы по их нужде один-два раза в неделю.
Майже вісімсот з них самотні і вимушені жити на мінімальну пенсію – вісімсот дев'яносто чотири гривні. Для них школярі навчально-виховного комплексу номер вісім підготували невеликий концерт. Діти декламували вірші про осінь життя та запевняли, що поважатимуть і турбуватимуться про них, ветеранів війни та праці, про своїх дідусів та бабусь, аби ті не відчували себе незахищеними.
Ветераны для меня — это те люди, которые защищали меня, которые, ну, нужно в любом случае уважать и ценить их, помогать им.
А я всегда ей рассказываю, что происходит в моей жизни, в школе. Там.
Лично я не задумывалась о старости. Бывало иногда, но так уж глубоко нет. Не задумывалась.
Старости боитесь?
Я не сильно боюсь старости.
Почему?
Не знаю. Я знаю, что старых людей, пожилых уважают. Я знаю, что, что их поддерживают всегда. Родные, близкие, дети, внуки.
Звісно, про них піклуються і соціальні працівники. Для своїх підопічних терцентр влаштував святковий обід за фінансової підтримки спонсорів. На столі були різноманітні страви домашнього приготування. Смачного побажав ветеранам заступник міського голови, який прийшов на свято передати привітання від міського голови. Олександр Неділько побажав підопічним терцентру, аби у них на столах завжди було рясно, а в душі тепло. Самотність взагалі-то страшна річ, особливо коли ти людина похилого віку. Зовсім не боїться віку дивовижна жінка, ветеран освіти Анастасія Задорожня. Не боятися нічого вона радить усім.
Я живу так, чтобы нигде, никогда, ни в чем, ни от кого не испытывать чувства боязни. Всем детям Украины получить то образование от тех педагогов, которые перед ними открывают светлый, прекрасный мир. И в то же время взрослым, нам, нашего возраста, быть оптимистами.
першого жовтня для ветеранів Лозівський краєзнавчий музей влаштував День відкритих дверей. Всі виставки, експозиції, представлені у музеї, ветерани міста цього дня могли переглянути безкоштовно.
Сьогодні день людей похилого віку і день ветерана, ми кажемо, тому наш музей відкритий для людей похилого віку, для пенсіонерів, які зможуть повністю весь музей можуть оглянути безкоштовно. Для відвідувачів ми працюємо з дев'ятої ранку до тринадцятої години, з тринадцятої до чотирнадцятої у нас перерва, і з чотирнадцятої до шістнадцятої для відвідувачів теж відкриті всі зали, всі експозиції.
Своїх ветеранів поздоровляли і на міських підприємствах. Всіх колишніх працівників, які зараз знаходяться на заслуженому відпочинку за традицією, локомотивне депо першого жовтня запросило на святкування.
Олександр Іванович тридцять п'ять років пропрацював у локомотивному депо, з них двадцять сім машиністом, вже четвертий рік, як він на пенсії.
Поки работали, тогда друг друга встречались. А так сейчас на пенсии в основном всі по домам сидять, хто больной. А так интересно поспоминати, як робили, які, скільки всяких случаїв було.
Ну, да, разом тут, більше тут сорока років, тут всі працювали такі.
Привіт, Саня. Молодий пенсіонер.
Іван Володимирович – ветеран із піврічним стажем. За колегами колишній машиніст сумує, робота іноді сниться, але чоловік радіє, що на заслужений відпочинок пішов.
Посвідчення ветерана.
Ну, они тоже считаются наши ветераны. Пускай они молодые, но они тоже приходят и <laughs> участвуют во всех мероприятиях.
Ветеранська організація локомотивного депо зараз нараховує майже півтисячі чоловік. Вона знана в місті, а серед рад ветеранів Південної залізниці цьогоріч ще й перше місце посіла.
Ветеранская организация заняла первое место так, среди ветеранских организаций Южной железной дороги.
А їхній музей став третім серед усіх залізничних, розповідає голова Ради ветеранів Анатолій Ніколаєнко, ділячись досягненнями дві тисячі тринадцятого року. Найпотужніша, найкраща, так характеризує ветеранську організацію свого підприємства керівник локомотивного депо Віктор Артеменко. І все через історію. Одразу після війни на підприємство працювати прийшли в основному колишні фронтовики із військовим гартом.
Профессия машиниста, она очень почетная, и она настолько дисциплинирована, вот, и она как бы сплачивает весь коллектив и очень ответственна. Поэтому с поколения в поколение передавалась вот эта вот система.
На їхньому прикладі виховували і виховують молодь, продовжуючи традицію. І ні в чому ні залізниця, ні депо не відмовляє своїм ветеранам.
Они знают, что в любой ситуации, вот, как это было двадцать лет назад, тридцать лет назад, они знают, что придут на предприятие, и им будет оказана помощь. Любая. Как бы там ни было сложно, мы все равно находим резервы, находим возможности, мы всегда оказываем помощь нашим ветеранам.
Очень хорошо оказывает помощь нам начальник депо, местный комитет. Здесь у нас, видите, как на узле одна из ведущих ветеранских организаций. Где еще так отмечать, как только в локомотивном депо.
На день ветерана, это каждый год первого октября, день Железнодорожника вот будет буквально через месяц. Встречаемся тоже. девятое мая. Так что мы их никогда не забываем.
До свята накривали столи, присутніх всі вітали із професійним святом, адже відзначали День людей поважного віку. Бажали в основному здоров'я. Міська рада ветеранів презентувала буклет, виданий до семидесятиріччя визволення Лозової. Там є інформація, фото і рада ветеранів локомотивного депо. Після концертної програми збиралися ще поспівати під баян, що також стало доброю традицією.
Днем раніше святкування для своїх ветеранів у колег із локомотивного депо влаштовувала станція Лозова. Зазвичай подібні заходи проводили у червоному куточку станції, проте зрозуміли, для такого грандіозного чаювання він не підходить. Тому минулого року збиралися у кафе, цього вирішили відзначити День ветерана у їдальні локомотивного депо.
Все починається із загального фото на вході до їдальні. Ось вони, ветерани станції Лозова. Це далеко не всі, зауважує голова профспілки.
Вообще у нас на учете двести шестьдесят ветеранов, э, пенсионеров, железнодорожников. Но сегодня у нас обычно приходит человек шестьдесят-восемьдесят. Сегодня я еще не прикидывала, но думаю, человек шестьдесят будет. У нас как-то вот хорошая явка всегда.
Залізничники славляться своєю дисциплінованістю, розповідає голова Ради ветеранів станції Ганна Швець. Старші ветерани завжди були організованіші за інших, але вік бере своє, людям важко добиратися.
Локомотивное депо все-таки далековато. В основном пришла молодежь.
Молодь для неї, пояснює голова Ради ветеранів, це ті, хто на пенсії менше семи років. Тетяна Олександрівна, Валентина Григорівна і Тамара Петрівна саме із цієї категорії молоді. Всі працювали у товарній конторі. Свято для них – це чудовий привід зустрітися і поспілкуватися.
Так не всегда зустрінешся, а тут вместе всегда побудем, пообщаемся.
Да, не, не все. Да, ежедневно нет возможности встретиться, а так соберут, нам приятно.
Кроме того, почти всю жизнь проработали тут.
Збиралися за столами скоріше солодкими, тістечка, пиріжки, гарячий чай. У такій невимушеній обстановці ветерани могли із керівництвом станції поспілкуватися, поставити свої питання. Якщо хтось ще не знає про пільгове лікування, протезування, путівки, матеріальну допомогу, можуть звертатися, запрошувала голова профспілки. Своїх ветеранів станції залізниця увагою не обділяє. Щороку збирають і на святкування Дня людей похилого віку, хоча всім до душі інша назва цього дня.
Я очень не люблю эту формулировку или это название. И вот мы всегда отмечаем День ветерана.
Вы понимаете, мы их очень любим. Они этого заслуживают. Они проработали очень много лет на предприятии, на этом, станции Лозовая.
Подарунком для всіх присутніх був концерт, організований учнями восьмого ен ве ка підшефного станції Лозова. Репертуар підбирали відповідно до смаків аудиторії.
Чтобы им было приятно слышать то, что они слышали в молодости, чтобы это было близко им. Поэтому, конечно, выбирались песни, которые будут душевные, лирические, либо знакомые с молодости, если это веселые какие-то. Конечно же, так выбирали.
Бальні, східні танці, пісні, як іномовні, так і українські. Під перші ветерани танцювали, під другі підспівували.
Очень хороший концерт, нам очень понравился. Молодцы.
Автівка з увімкненими фарами навіть у день помітніша на дорозі. Як наслідок, ризик виникнення дорожньо-транспортних пригод зменшується, говорять у ДАІ. І нагадують, з першого жовтня так мають їздити всі українські водії.
Согласно пункту правил девять восемь принят такой закон. Э, Все транспортные средства за пределами города либо населенного пункта должны ездить э, с включенным ближним светом фар с первого октября по первое мая. Вот это касается всех категорий водителей.
Ось такі справи. У цьому випуску ставимо крапку і починаємо готувати наступний з новою інформацією. Тож до п'ятниці.